Чи пов'язані керівники державного газового монополіста із британським офшором?
И не находятся ли там бенефициары, по сути, связанные с Украиной.
Чого не вистачає в декларації голови «Нафтогазу»?
А здесь давно купил, кстати?
Ну, он живет с ноября прошлого года. Вот.
І чим завершилися спроби журналістів Народної прокуратури отримати інформацію з перших вуст?
Ви перешкоджаєте моїй професійній діяльності, я можу подати до вас до суду.
Газові контракти – комерційна таємниця. Ціни на паливо оприлюднюють лише у разі політичної доцільності. Ціни, за якими газ Україні з Європи продавала німецька фірма Trailstone, ніхто оприлюднювати не збирався. Воно й не дивно.
В компании Trailstone цены были выше, чем э, по сопоставимым, постав, по сопоставимым контрактам, например, с «Газпромом» точно.
Та значно дорожчим, ніж у трейдерів-конкурентів газ, це лише квіточки. Виявляється, компанія, яка вже понад рік продає енергоресурс Україні і ось-ось має вийти й на наш внутрішній ринок, на сто відсотків належить лондонській Trailstone ю кей Ltd, якою володіє компанія з острова Гернсі.
Острів Гернсі розташований у протоці Ла-Манш. Офшорна зона, в якій усі компанії нерезиденти або звільнені від податку на прибуток, або ж платять не більше двох відсотків. На острові відсутні також податки на майно, на приріст капіталу та податок на спадщину.
Далі більше. двадцять другого вересня минулого року Trailstone отримує австрійську ліцензію на торгівлю газом і вже того ж місяця починає поставки блакитного палива до України. Коли ж укладали контракти з «Нафтогазом»? Ще за два місяці до отримання ліцензії помічниця голови «Нафтогазу» у Фейсбуці пише про договір із Trailstone як про доконаний факт. Отже, контракт підписали навіть раніше, аніж отримали ліцензію на поставку? Дивина та й годі. І чи не заради винятково газових контрактів із Україною два роки тому і створили цю компанію з офшорним корінням?
Тут, понимаете, вызывает вопрос другое. Почему в очередной раз появляются компании, как бы репутация, по крайней мере, которых неоднозначна. Я не буду говорить сомнительно, но явно неоднозначно. И не находятся ли там бенефициары, по сути, связанные с Украиной, причем, там, возможно, речь не идет о там, руководителях нефтегаза, а тех, кто, мягко скажем, является их партнерами.
Хто ж є партнером «Нафтогазу»? Німецьку компанію Trailstone від самого початку очолює Анте Погачич, який до цього працював у лондонському філіалі банку Merrill Lynch, де за дивним збігом обставин проходив стажування і чинний директор із розвитку бізнесу компанії «Нафтогаз» Юрій Вітренко.
Юрій Вітренко, син політика Наталії Вітренко, генеральний директор фінансової групи ей вай ей Capital. Із дві тисячі десятого по дві тисячі чотирнадцятий в інвестиційному підрозділі групи працював і нинішній начальник Вітренка Андрій Коболєв.
Чи пов'язане вище керівництво «Нафтогазу» із офшором, що контролює одного з найбільших постачальників реверсного газу до України? І чи знайшло це хоча б якесь відображення у декларації пана Коболєва? У березні цього року голова «Нафтогазу» записав на себе сімсот шістдесят дев'ять тисяч гривень сукупного доходу. Орендовану квартиру, земельну ділянку, два автомобілі та водний мотоцикл. Стандартний набір топ-менеджера державної компанії. Отже, усе гаразд.
Добрый день. Алекс.
Журналістам Народної прокуратури вдалося потрапити за шлагбаум закритого котеджного містечка майже на узбережжі Київського моря у двадцяти хвилинах швидкої їзди до центру столиці. Середня площа котеджу, як зазначено на сайті містечка, триста метрів квадратних. Середня вартість – двадцять три мільйони гривень за теперішнім курсом. Лише квартплата тут зашкалює за сто тисяч на рік.
четыреста долларов там, да, на него. Туда входит все, и канализация центральная, и садовники, которые газоны стригут, и обслуживание вертолетное, и бассейнов, и ландшафта, ну всего абсолютно.
Ріелтор проводить нам докладну екскурсію, показує майданчик для гвинтокрилів, проект майбутнього причалу для яхт. Хизується статусом мешканців.
Это один из замминистров финансов, Сергей Бакаев. Два дома его, это он для родителей тут строил, все бизнесмены. Им все равно, какая власть.
Аж раптом знайоме прізвище.
По этой дороге вот ездит, что глава «Нафтогаза» ездит.
А кто глава «Нафтогаза»?
Коболев.
Коболев?
Да, Андрей Коболев.
Нам не причулося, чи голова «Нафтогазу» тут випадково проїздом?
И тут у них свой статус, и поэтому в этом плане политиков я же говорю. Тут единственный политик, который официальный чиновник, это только Коболев.
Он же сколько уже в «Нафтогазе»?
Это уже года два точно.
А здесь давно купил, кстати?
Ну, он живет с ноября прошлого года, вот.
Отакої декларацію очільник «Нафтогазу», нагадаю, подав у березні цього року. А отже, на момент внесення до неї даних, пан Коболєв мешкав у елітному котеджі щонайменше п'ять місяців. І не просто мешкав, а й, за словами ріелтора, брав активну участь у житті місцевої віп-громади. Зокрема, полював на місцеву дичину разом із інвестором містечка.
Не, нет, ну да, да, Коболев. Они вместе как раз садились, вот летом они плавали. У них в районе Подола, там есть ресторан, они здесь садились на спортивный катер, брали с собой два ружья. По дороге ехали, стреляли уток.
Можно?
Ну, можно. <laughs> Тут кто тебе это что скажет?
А ще сам Коболєв, як стверджує наш співрозмовник, запропонував озброїти охорону вогнепальною зброєю.
Или мои здесь СБУшники будут пост стоять, или, ну, то есть официальная государственная охрана. Или вы перекрываете вопрос. Но только, говорю, так, чтобы с огнестрелом все как полагается. И по итогу после этого здесь всех вооружили и все сделали.
Згідно з декларацією, пан Коболєв має нерухомість лише в Києво-Святошинському районі. Про елітний котедж на березі Київського моря у документі жодної згадки. Як і про те, звідки у чиновника гроші на придбання нерухомості вартістю в один мільйон доларів, яку б він за розмірами своєї зарплатні не зміг би купити і за тридцять років. Аби зібрати вичерпні докази і запитати про нове помешкання пана Коболєва особисто, пильнуємо за автівкою чиновника біля котеджного містечка. За словами нашого експерта, з дому на роботу голова «Нафтогазу» возить службовий транспорт «Мерседес С-класу».
Они ну, только на автопарк компании в этом году запланировано двадцать шесть миллионов гривен. Ну что это за <laughs> ребята?
В автівку із водієм, що приїхала за ним о восьмій ранку, пан Коболєв сів лише за дві години. Та вже за двадцять хвилин він у центрі Києва, де під будівлею «Нафтогазу» на нього вже чекають.
Можна на минуточку вас, телеканал сто дванадцять Україна?
Та чиновник у машині робить ледь помітний жест, і поруч із нашим журналістом виростають два дебелих охоронці.
Пожалуйста, не трогайте меня руками. Ви перешкоджаєте моїй професійній діяльності, я можу подати до вас до суду.
Девушка, отойдите, пожалуйста, от машины. Но по-человечески.
Охоронці кореспондента відтісняють, авто прослизає у двір. Усі наступні намагання отримати коментар у голови «Нафтогазу» нівелювалися його прес-службою.
Я думаю, что мы теоретически можем согласиться на прямой эфир, но в записи, скорее всего, Коболев не сможет давать такие комментарии.
Втім, і на прямий ефір пан Коболєв не дійшов.
Программа выходит завтра в субботу в двадцать два двадцать.
Мгм.
Ну, мы можем рассмотреть возможность прямого эфира, и прямой эфир будет после программы, тут же, стык-стык.
Я поняла. Хорошо.
Народна прокуратура готова надати слово голові «Нафтогазу», аби той зміг відповісти на наші запитання. Чи дійсно один із постачальників реверсного газу в Україну не американська компанія зі світовим ім'ям, а німецька фірма, що існує лише півтора роки і контролюється британським офшором? Який зиск країні від закупок газу за ціною вищою, аніж в інших трейдерів? Чи дійсно цей газ таки європейський, а не російський, що просто змінив власника? І як сталося так, що до декларації пана Коболєва не потрапив ось цей двоповерховий котедж площею майже триста квадратних метрів із унікальною системою опалення і шістнадцятьма сотками землі на додачу, вартістю у понад один мільйон доларів?